Доброго вечора, шановні. Отже, таке питання, як порахувати потужність пальника в кіловатах. Значить, те, що я знайшов в інтернеті, знайшов відео, ссылки я залишу в описі під відео. Для розрахунків нам потрібно, що? Нам потрібно, скільки палива згорає за проміжок часу і теплоутворююча спроможність відпрацьованого мастила. По формулі, яка, яку я теж знайшов, потужність дорівнює кілограм за секу-, на секунду помножена мегаджоулі. Це теплоутворююча спроможність в мегаджоулях вимірюється на кілограми. Кілограми скорочуємо і виходить час секунди помножуємо на мегаджоулі. Отже, теплоутворююча спроможність відпрацьованого мастила, знайшов я табличку. Отже, вона дорівнює сорок три цілих дванадцять сотих мегаджоуля. Мегаджоуля. Там у відео розрахун він брав для розрахунку сорок три, сорок три і шість. Так, дійсно, я знайшов на якомусь сайті, потім я загубив його. Там було, значить, від сорока трьох і чотири до сорока трьох і шести. Ну, це, ну, дизельне паливо. Воно приблизно воно однаково. Ну, ладно, так. І я, значить, скільки, скільки спалює за секунду. Я залив літру мастила і засік час, за скільки е, літра згорить. У мене згоріла вона за двадцять дві хвилини. Одна літра. двадцять дві хвилини перевести в секунди. Це помножити на шістдесят. двадцять дві помножити на шістдесят, це виходить тисяча триста двадцять секунд. тисяча триста двадцять секунд. Тепер скільки ж за секунду? Тобто ми тисячу мілілітрів, одну літру, ділимо на тисячу триста двадцять.
тисячу ділимо на тисячу триста двадцять дорівнює нуль сімдесят шість мілілітра за секунду. Тепер так, так, відволікли трохи. Ну, продовжуємо. Отже, тепер нам треба порахувати, помножити мілілітри за секунду, помножити на мегаджоулі. Тобто потужність дорівнює нуль сімдесят шість множимо на сорок три і дванадцять сотих. Множимо на сорок три і дванадцять. І в нас виходить тридцять два сімдесят сім кіловата. Ну, от такий розрахунок. Зараз я приближу трохи. От такий у нас розрахунок получився. Але ж залишається питання. Оці кіловати, це, якщо що, сто відсотків корисної дії. Але сто відсотків корисної дії ніколи не буває. Я ще теж порахую ка ка де, корисну дію пальника. І також викладу відео. Ну і, шановні, а хто як рахує? Чи правильно я це порахував? Якщо хтось знає, може я десь помилився. Ну, це все те, що я знайшов в інтернеті. Так що далі буде. Хто, може, знає, бачить помилку, напишіть, поправте, будь ласка. Все, всім дякую. До зустрічі.